Всім привітики! Вітаю всіх на ляльковому каналі і не тільки. Сьогодні в нас розпаковочка і відеообзор ляльки Ruby Red Фріди. Але спочатку покажу вам свої класнючі нігті українські. Ось таке в мене бавовнятка, не можу не похвалитися, в мене майстер взагалі супер. Тому я сьогодні і манікюрчик патріотичний зробила з бойовим гусаком і бавовнятком, і ляльку отримала, про яку довго хотіла. Ну, зараз все розповім. З лялькою то взагалі така цікава історія вийшла. Ось такому вона пакеті. Я її отримала. Зразу запакована. Ой. Я давно собі хотіла в колекцію ляльку Ruby Red. От, як тільки вони з'явилися в нас в Україні, я хотіла мулаточку Майю. От, але поки те, де се, де поки то, знаєте, завжди то та якась лялька влізла, то якась лялька влізла, залізла в мій дім, прошмигнула. От, і на Ruby Red я запізнилася. Це було, ну, мабуть, років півтора назад, а якщо і не два. От. І от вони з'явилися в однієї знайомої, вона займається, возить гоци з верхнази. Така красуня. А от Ruby Red, Міа, ну, взагалі такими гарними лялечками. Я нею загорілася, але ж, розумієте, кому в університет треба кошти, якісь домашні справи, трохи якесь там волонтерство, на себе нема. І от мій коханий чоловік каже, приніс кошти і каже, що ти давно собі нічого не купувала, тому замовляй. Замовили ми Фріду. Так, така в неї гарна упаковочка. Ось такі лялечки. А, я хотіла ось цю Маю спочатку. От. Це їхнє сімейство таких красунь. Ліла дуже класна, до речі. То взагалі, Майя мені взагалі дуже подобається. Так, далі про наші приключення, пригоди з лялькою. Ось такі, так вона гарно зав'язана, такий бантик тут класний.
Все її положу. Ну, загалом подзвонила мені Віка. Це дівчина, в якої я замовляла. Ну, каже, що все, лялька приїхала, вона зараз знаходиться в Німеччині, тому можеш сплачувати. І в середу вона приїде до тебе. Це були вихідні. Ось моя красуня така. Ну, сьогодні середа. Я дзвоню Вікторії, а лялька мала прийти там на певну адресу, її треба було забрати. Вона каже, ти представляєш, вона прийшла, але взагалі в другий кінець Києва. От, і, ну, якщо що, почекай до завтра. От, і завтра чоловік забере, привезе там, де мала я її забрати в магазині. От, і тоді забереш. Ну, хто ж там буде чекати? Я, звісно, не розгубилася, кажу, ти знаєш, давай, мабуть, я поїду, заберу тобі всю посилку, щоб тільки забрати свою <laughs> ляльку. От, я змоталася на другий кінець Києва, забрала свою лялюську, от, Фріду. Ну, з тим завезла остальні лялечки на магазин. І ось моя дівчинка у мене. А тепер про саму лялю. В неї дуже якісне, дуже якісне волоссячко. В неї скляні очі. От. Лялька рухлива. Ось вона дуже гарно запакована. От. Зараз я її розпакую і вам покажу.